Лісничий Олександр Рогінський показує, який вигляд має будівля Краснопільського лісництва після російської окупації.
Ось дивіться, що залишилось від Краснопільського лісництва.
У будівлі вибиті вікна та двері, зруйновані стіни, потрощені меблі, уламки цегли в кабінетах.
Це комната, де була документація, ну ми її евакуювали, щоб неможливо було взяти документи якісь критичні, які наші тут, про ліси, про дороги. Це все було вивезено в Слов'янський лісгосп.
Знищили окупанти і автопарк підприємства.
Було у нас грузовий автомобіль, був, був трактор, був, був УАЗик, там залишилось від нього одні запчастини. Що зуміли спасти, це газон, машину вивезли, трактор вивезли, навесне вивезли, що успіли.
Олександр показує, що залишилось від трактора та автівки. У господарських приміщеннях лісництва росіяни спали та викопували ями укриття.
Понаривали тут собі нор, в яких вони прятались.
Прилітали ворожі снаряди і на подвір'я лісництва, каже Олександр.
В перші дні війни сюди прилетіла авіабомба в будинок. Ось що від нього залишилось.
До повномасштабного російського вторгнення у Краснопільському лісництві працювало восьмеро людей. Нині залишилось четверо, каже Олександр.
Буквально до двадцять другого року приобрели нову дискову. Були обновлені у нас комп'ютери, були і фотоловушки, отримали нові бензопили, були нове обладнання. Хотіли запускати пилораму, там далі цех, думали, ну, ну не вспіли.
Наразі, каже Олександр, більшість лісів Краснопільського лісництва заміновані.
Краснопільське – це територія чотири тисячі тридцять вісім гектар, з яких дві з половиною тисячі гектар є національний парк Святі Гори. Є в нашому лісництві заказники пан Бандаш і Іванівська Діброва. Все остальне ж тисячу триста гектар – це інші ліси. Зараз працює з чотирьох тисяч гектар, працює, в які ліси можна потрапити, це три квартала. Це приблизно десь триста гектарів.
Краснопільське лісництво входить до структури держпідприємства «Слов'янське лісове господарство».
По всьому, якщо нашому підприємству, то збиток дуже великий. Це якщо рахувати тільки адмінбудівлі та споруди, які знаходились на нашому підприємстві, то там не один мільйон гривень збиток. Якщо взяти пошкодження самих лісових ділянок, То там, я думаю, будуть сотні мільйонів збитків. На зараз ми підраховуємо, але ускладнює те, що багато територій заміновано
За словами Сергія Олійника, через замінування лісів страждають і тварини.
і підриваються. Також від вибуху, зривів вони мігрують по області, є такі випадки навіть за межі області.
Щоб відновити зруйновані росіянами ліси, каже Сергій Олійник, потрібно до десяти років. Нагадаю, Краснопілля входить до Святогірської територіальної громади, яка перебувала під російською окупацією із червня по вересень дві тисячі двадцять другого року. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне, Новини Донбас.